Доброго дня! Чергова поробка для малої механізації. Це КРН до Донфена і йому подібних. Ну, квадрата не знайшлося, довелося робити і швеллера. На жаль, швеллер 140 на 60. Навіть коли два в кучу їх складаєш, то 2 см не вистачає, прийшлося дороблювати такі вставочки. Ну, ось цей проміжуток, це зроблено не спеціально, а із-за нехватки швеллера. Вчора проводив випробування культиватора. Ну, зарекомендував себе дуже гарно, але були нюанси, які я вчора доробив. Значить, додав 10 см рами, смістив секцію сюди, бо не було можливості регулювати тут. Тепер все чітко і класно. Розширив отут відстань, бо з часом набивало траву. До речі, зазвичай лапи ставляться спереді, робиться рядок, але я і знов щось таке вже багато років як випробував дану конструкцію, це отакі дисочки. Дисочками робиться дуже вузенький рядок, воно ріже траву, заглиблює землю, підрізає корінець, а вже ззаді, ну, вона фактично майже в воздухі йде лапа. Ну і тому не горне. Із переробок ще ось цю лапу змістив, бо вона стояла спереді і горнуло землю. Дісочки скидали до кучі, і лапа горнула, і тому ззаді получався тут бугорок, а це не хорошо, бо воно фактично напроти колеса. І за другим разом, тоді, коли дискувати чи культивувати чи окучувати, то довелося б їхати по бугру, а воно, ну, зносить або петляє. Ну, до речі, ширина захвата 2,8, міжряддя 90. Ну, на це не звертаємо уваги, це шиномонтажка тут, вона зйомна, але я її не знімав. Ну, а це фактично і все із того, що я тут зробив, доробив. Ну, дуже хорошо. Получається, десь я 3,5 гектара за ну, 4,5 години десь я закультивірував. Ходив, правда, перший раз це і першою швидкістю тягне, і другою швидкістю, але врульовувати за рядками, ну, не дуже зручно. Але я там, побачите, на тракторі зеркало повісив з правої сторони, і у те зеркало якраз видно оцей рядок, і тому вже регулювати не треба, обертатись назад. Ну, зараз покажу, як я вчора культивірував. До речі, ось ці замки, що я в минулому відео показував, саморобні, ліві і праві, як я вже казав. Ну, дуже, мені так зручніше. Болт не виглядає, ні за що не зачіпає. Зарекомендували себе хорошо. Міцні, надійні і, головне, дешеві.